Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте представити вашій увазі портфоліо вчителя-логопеда закладу дошкільної освіти комбінованого типу ясла-садок номер 189 «Ромашка» Запорізької міської ради. Я Журавленко Єлизавета Вікторівна, у закладі працюю вчителем-логопедом. У 2006 році закінчила Запорізький державний університет, а в 2020-му Національний університет Запорізька політехніка, де здобула кваліфікацію бакалавра за спеціальністю корекційна освіта логопед. Я постійно навчаюсь та удосконалюю фахові знання, які впроваджую в практичній роботі з дітьми дошкільного віку. За результатами атестаційної комісії у 2020 році присвоєно кваліфікаційну категорію спеціаліст першої категорії. Педагогічний стаж 18 років, а за спеціальністю логопед 13 років. Моє педагогічне кредо – не існує нездібних дітей, є непрофесійні бездушні педагоги та байдужі батьки. А життєве кредо – потрібно ставитись до людей так, як ти хочеш, щоб вони ставились до тебе. Тема, над якою я працюю – щоб красиво розмовляти, треба нам з пісочком грати. Ігри та вправи для занять в пісочниці в різних напрямках корекційної роботи. Пісочна терапія – одна із нетрадиційних методик, яка використовується у роботі з дітьми, що мають труднощі у спілкуванні або взагалі не можуть розмовляти. Діти з вадами мовлення вимагають до себе особливої уваги. Тут логопед може працювати не тільки над звуковимовою, але й найбільш глибокими мовними порушеннями, наприклад, як ЗНМ, ринолалією, алалією, дизартрією, заїканням. У дітей логопатов спостерігаються порушення емоційно-вольової сфери, порушення координації рухів, низький розвиток дрібної моторики, супутні рухи при розмові, нерозвиненість почуття ритму, знижений рівень розвитку вербальної пам'яті, уваги, словесно-логічного мислення. Тому Пісочна терапія – досить яскравий і ефективний засіб для оптимізації корекційної роботи з дітьми, що мають мовленнєві порушення. Вона допомагає в створенні спеціальних умов і підходів в корекційній роботі з дітьми-логопатами для ефективного способу подачі матеріалу і забезпечення успішного освоєння корекційно-освітніх завдань дітьми. Основним завданням є сприяти мотиваційної готовності дітей сприймати дидактичну задачу, формувати у дітей психологічну базу мовлення, увагу, сприйняття, пам'ять, когнітивні процеси, розвивати дрібну моторику рук, збагачувати і активізувати словник рідної мови, формувати лексико-граматичні категорії, автоматизувати коригуючі звуки, формувати у дітей бажання і вміння колекціонувати, класифікувати і комплектувати іграшковий матеріал для спільних ігор в пісочниці, вчити дітей різним видам комунікації в спільних іграх і вправах в пісочниці. Перевагою методу пісочна терапія Sandplay є реалізація доступності і наочності процесу навчання і виховання дошкільнят з мовними порушеннями. Пісок – природній матеріал, що володіє власною енергетикою. Пісок здатний заземлити негативну енергію, що важливо в роботі з особливими дітьми. Пісок – загадковий матеріал, що володіє здатністю зачаровувати дитину своєю піддатливістю, здатністю приймати бажану форму, бути сухим, легким або вологим, щільним і пластичним. Найдрібніші частинки піску активізують чутливі нервові закінчення на кінчиках пальців і долонях, тим самим стимулюють сусідні мовні зони в корі головного мозку. Занурення обох рук в пісок, а не однієї провідної, як при роботі олівцем у зошиті, знімає м'язове, психоемоційне напруження дитини і природньо розвиває моторику рук. Пісочниця – дерев'яний ящик розміром 50-70 на 10. Це відповідає обсягу поля зорового сприйняття і не створює відчуття бездонної ями. Традиційне поєднання кольорів – колір дерева і блакитний, в який фарбуються борти і дно. Пісок повинен бути сертифікований. Один раз в 2-3 місяці його необхідно мити і сушити або насипати новий. Для роботи необхідно мати колекцію мініатюрних фігурок. Це люди різного віку, статі, персонажі казок, герої мультфільмів.
Тваринний світ, транспорт різного призначення, рослинний світ, символи соціалізації, символічні предмети, природний матеріал. А зараз пропоную переглянути, шановні колеги, декілька вправ.
Пропоную вам вправу на запуск мовлення. Коза, коза, коза. Хто це, малята? Так, коза, розумнички. І ще є один варіант цієї вправи. Коза, коза, коза. Хто це, малята? Так, коза, розумнички. Вправа на диференціацію звуків. Ши, жи, жи, ши, ши, жи.
Наступна вправа на диференціацію звуків на рівні слова. Здуваючи пісок, дитина відкриває зображення і дістає з пісочниці предмети або картинки, називає їх, вимовляючи диференційовані звуки, і розкладає на дві групи. Цю вправу використовую на розвиток міжпівкульної взаємодії. Її можна використовувати як на автоматизацію, так і диференціацію звуків. Це вправа для автоматизації звуків. Наступні вправи із циклу «Підготовка до навчання грамоті».
Давайте разом почитаємо. М, А, ма. Тепер М, О, мо. А якщо ми складемо отак, як ми прочитаємо? Мо.
Мо. А зараз, малята? Ма. Ма. Зараз пропоную вправу на розвиток граматичної структури. Іменник з чисельниками. Одна рибка, дві рибки, три рибки, чотири рибки і п'ять рибок. Вправа поділи слова на склади. Хто це у нас? Так, метелик. І скільки складів в слові метелик? Ме-те-лик. Три. Так, в слові метелик три склади. Поїхали далі. Що ж тут у нас? Хто це? Так, це корова. Скільки складів в слові корова? Ко-ро-ва. Також три склади. Молодці. Наступний малюночок. Що це, малята? Так, хліб. Скільки складів в слові хліб? Хліб. Один склад. Молодці. Зараз пропоную вам артикуляційні вправи. Перша вправа конячка.
Клацати язиком, одночасно пальцями скакати по піску.
Наступна вправа гребінець.
Язик протискувати між зубами вперед-назад. Пальці, ніби граблями, рухати по піску, залишаючи сліди.
Наступна вправа годинник.
Язиком ритмічно рухати вправо-вліво, вказівним пальцем в піску рухати в тому ж напрямку.
Наступна вправа індик.
Швидко облизувати язиком верхню губу зі звуком б-б-б-б. Пальцями в такт рухати в товщі піску.
Бий неслухняний язичок. П, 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 П.
Губами шльопати по язику, долонею легко поплескувати по піску. Ці вправи розвивають тактильно-кінестетичні відчуття. Ковзати долоньками по поверхні піску зигзагоподібними або круговими рухами, створювати загадкові сліди, стискати і розтискати одночасно всі пальці, занурені в пісок, або по черзі, робити пісочний дощик. Пропоную ще одну вправу із циклу «Підготовка до навчання грамоти». Це друкування букв. Нам треба на сирому піску виліпити літерку.
Пропоную вправу, де сидить собачка. Собачка сидить на кубику. А зараз собачка сидить біля кубика. А зараз собачка сидить перед кубиком. А зараз, як ми скажемо, малята, собачка сидить між кубиками. А тепер, як ми скажемо, собачка сидить за кубиком. Молодці, малята!